Всім привіт, мої дорогі друзі, ви на каналі HabWotnews. В цьому відео ми поговоримо про можливу колаборацію. Не повірите з ким, S.T.A.L.K.E.R 2, яка, можливо, буде у вересні місяці, бо, як говорив WarGaming, нас чекає три бойові перепустки. Перша, як нам вже всім відомо, це Черепашки Ніндзя. Доволі неочікувана колаба. Еге ж? Друга буде на тематику висадки в Нормандії, і саме третя БП, можливо, буде з всіма улюбленим і легендарним Сталкером, але не з першими частинами, а саме з Сталкером 2, який вийде на початку вересня цього року. І це не пусті слова, це можна підкріпити фактом, як багато хто говорить, кинь пруф. Почнемо з уривку відео з каналу GTV.ua, і це не no name, а досі знайомий український канал на Ютубі по новинам та різним іграм. Давайте подивимося уривок з цього відео.
А тепер цікаве про S.T.A.L.K.E.R 2. Наш підписник, дякую йому, написав, що у WOT буде колаба зі S.T.A.L.K.E.R 2. Бойові пропуски WOT йдуть по сезонам. Відповідно, зараз весняний з 6 червня по 5 вересня літній і осінній з 6 вересня по 5 грудня. Власне, а яка ще популярна ігрова подія, за словами розробника WOT, може бути в перший тиждень вересня серйознішою, ніж вихід S.T.A.L.K.E.R 2? Важко придумати. Тому є підстава вважати, що ніяких переносів не буде.
І тепер це ми порівнюємо зі словами WarGaming.
So guys, now I want to talk a little bit about the Battle Pass.
А тепер додам від себе секретний інсайт про бойову перепустку.
First news, it's going to happen.
По-перше, вона буде.
We have actually three wonderful Battle Passes prepared for you for this year.
Цього року на вас чекають три сезони бойової перепустки.
First one is actually happening in March.
Перший стартує вже в березні.
I can't reveal right now what kind of collaboration we are working on, but it will be very, very interesting and I hope you guys will enjoy it.
Я наразі не можу розкрити, з ким планується колаборація, але цей сезон приємно здивує вас гостями.
The next one will be in June, dedicated to D-Day, 180th anniversary that's actually happening this year.
Другий буде в червні. Він присвячений 80-річчю висадки в Нормандії. Це буде особлива бойова перепустка, що охоплює безліч різних моментів, пов'язаних із кампанією в Нормандії.
So we will have a dedicated Battle Pass chapter, part of the history, covering a lot of different deals regarding the D-Day or Normandy campaign.
Ближче до кінця року, в третьому сезоні, на вас чекає сюрприз, про який я теж поки що не можу розповісти в подробицях.
And we have a last one toward the end of the year, which I can't tease too much of right now as well.
Але можу запевнити, що він буде пов'язаний із однією дуже популярною ігровою подією, і що він зможе здивувати.
But let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking. So thank you, and I hope you enjoy it.
І це ще не всі добрі новини. У магазині бойових.
З цьому, що ми прослухали, саме третя бойова перепустка, по словам WarGaming, повинна наслати нас на фурор класністю, яка буде проходити з 6 вересня по 5 грудня. І саме S.T.A.L.K.E.R 2 може бути новою колаборацією в танках, бо яка власне ще популярна ігрова подія буде в перший тиждень вересня, ніж вихід Сталкера 2. Я думаю, що це дійсно буде S.T.A.L.K.E.R 2, колаборація зі Сталкером 2. Тому і є підстава вважати, що переносів релізу гри не буде, і нам в танки завезуть нову бойову перепустку легендарної гри S.T.A.L.K.E.R. Тепер що можна гадати, які будуть танки? Я думаю, танки можуть бути в частності совковими, наприклад, якщо подумати, яких танків не було в бойовій перепустці, то більшість вже були з різних націй, але якщо говорити саме про совок, то з всіх цих танків можна виділити декілька важких та легких і ПТ-САУ. І, звісно ж, середніх танків.
ІС-7, К-91, Т-100ЛТ, об'єкт 268/4, СТ-2 і об'єкт 277. Відповідно, що ці танки в загальному не потрапляли в бойову перепустку, так, на них є стилі, але ці стилі не відповідають бойовим перепусткам, тобто по класам перший, другий, третій та четвертий клас. На моїй пам'яті вони не приймали участь взагалі в бойових перепустках, якщо я помиляюся, виправ мене в коментарях. Тому, друзі, питання тільки одне: скільки Wargaming захоче золота на колабу для поліпшеної бойової перепустки? Чи буде марафон на танк з четвертої частини бойової перепустки? Тобто будемо отримувати якийсь цікавий та новенько розроблений танк Wargaming, і тут ми зможемо прийняти участь, а відповідно, що там буде золото. І я думаю, що Wargaming, якщо запорить ціну в 5000, це буде дуже важко. Якщо запорять там в 2500, ще більш-менш нормально.
Ти диви, як накидає, а?
Ну, що там?
Їм хана. Ха-ха-ха! Ну і грець з ними.
Дякую тобі, друже. Ти багатьом сталкерам врятував життя.
Ну, чого ти чекаєш? Ну розповідай вже, як ти їм наваляв.
Тримайте його на прицілі.
Саме тому я й не лізу в усілякі розборки. Не хочу кулю спіймати. Ну, не знаю. Обираючи аномалію чи кулю, я обрав би друге. Ти от розповідаєш, а воно наче все перед моїми очима. Наче й не перший рік у зоні, наче й звик вже до всього, але кожен день сюрпризи. У зоні засумувати надто важко. Мені сказали, ти знаєш, де вхід у підвал. Чш, не горлай. Ну що, впізнаєш мелодію?
Ну, ти зрозумів нарешті. Ось що таке культура. А ти одне й те саме шпариш по колу.
Та ти ж сам просиш. І взагалі я з музичного, щоб ти знав.
Ой, мсьє, прийміть моє вибачення. Можливо, вам потрібно вже до вчених, професоре. Вони вам там і лабораторію нададуть.
Та пішов ти. Даремно ти так з друзями. Ти ж його на вилазки береш із собою.
Хто б там що не казав, а от друзів на зоні я ще й ніколи не зустрічав. Це точно.
Він мучився?
Ні.
От і добре. Бо він цього не заслуговував.
А кулю заслужив. Це ганебний вчинок із твоєї сторони.
Я знаю. Вважаєш, я не думав, як обійтись без його смерті? Вона не могла бути б вільною, поки він жив. Але тепер подивись на неї. Ні, Скіф. Я нікому її не віддам. Зона подарувала мені життя, нове життя. Життя, яке я віддам знов, якщо буде така воля. Я буду захищати її. Завжди.
Це просто жесть. Час вже йти.
І куди ти зараз?
Прип'ять. Треба з ним поговорити.
Вдалого полювання, сталкере.
Тому, друзі, на цьому в мене все. Як вам можлива колаба? Тим, хто грав в S.T.A.L.K.E.R, буде приємно бачити його ще і в танках, еге ж? Напиши в коментарях, постав на відео вподобайку за старання, бо це вже давня традиція, а традиції не порушують. Та підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Тут купа цікавого від оглядів новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня з 21:00. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні! Героям слава!